Розкажіть про найбожевільнішу річ, яку ви бачили, щоб хто-небудь робив. Офтальмолог тут. З чого почати? Я пам'ятаю одну молоду жінку, яка прийшла на плановий огляд, але її повіки дуже опухли від накладних вій. Клей був нанесений на корені вій і просто заблокував пори та сльозові залози, чим викликав серйозне інфікування обох повік. Незважаючи на сильний набряк, вона не виглядала особливо стурбованою. Це навіть не було причиною її візиту. Я оглянув її під лампою, а потім сказав їй, що ці вії потрібно буде зняти. Я повернувся, щоб взяти трохи вазеліну, та почав розповідати їй, як правильно та повільно знімати згустки клею. Коли почув щось схоже на звук, як відривають липучку. Обертаюсь і бачу, що вона вирвала два ряди натуральних вій, включно із кожною натуральною вією, які у неї були. Це була напрочуд чиста робота. Вона просто подивилась на мене лисими очима і сказала: «Добре, що тепер? Не забувайте, вони були інфіковані та опухлі. Що ж, тепер вони ще більше розпухли і з них стирчала купа пеньків від відірваних вій. Тож я призначив їй антибіотики та сказав, що її вії, ймовірно, відростуть протягом наступних кількох тижнів. Працювала в реанімації. Пацієнтку запитували про її побажання щодо догляду та чи бажає вона, щоб їй проводили реанімацію у разі зупинки серця. Пацієнтка відповіла ствердно. Її дочка сказала ні. Присутні сказали: твоя мама дієздатна, тому ми повинні виконувати її побажання. Донька відвела лікаря вбік і сказала: чому б вам просто не дати їй якісь ліки, щоб приспати? Вона вже не буде дієздатною. Тоді вирішуватиму вже я, і ви її просто відключите. Якийсь час всі мовчали, а потім присутні сказали, що не робитимуть цього. Після цього дуже повільно вивели доньку з палати. Пацієнтка одужала і виписалась з лікарні згодом. Мені іноді цікаво, як після цього склалось її життя. Дівка, з якою я навчався в кулінарній школі на початку дев'яностих, на перерві між заняттями раптом почала жонглювати ножами на очах у одного з викладачів кухарів. Так, ви вгадали, її двадцятисантиметровий кухарський ніж одразу встромився на всю ширину всередину долоні. Шеф лише зітхнув, похитав головою та підштовхнув дівчину до офісу, щоб викликати їй швидку допомогу. Одного разу я сиділа в кафе, коли чоловік, який сидів за кілька столиків, втупився в мене очима. Підтримуючи зоровий контакт, він нахилився до вази зі стеблами верби, що прикрашала стіл, і почав їх жувати. Просто відгриз цілий шматок гілочки та кілька пухнастих вербових котиків і з'їв. Бачив, як хлопець пройшов без пригод через три з чотирьох смуг високошвидкісного руху. Це було у нічному клубі наприкінці вісімдесятих. Хлопець сидів за столом один як палець, вилив на підлогу те, що залишилось в півлітровому кухлі, а потім відкусив із нього шматок. Скло порізало верхню губу. Він так і сидів там, а кров стікала на стіл. Натекла калюжа крові. Не дуже красиве видовище, якщо чесно.
У мене була молодша двоюрідна сестра, якої я дуже боявся, коли був малим. Відмовлявся залишатись з нею наодинці, перестав ходити на свята в їхньому районі. Ця дитина якось витягла коробку з цвіркунами з-під свого ліжка, щоб показати мені, як вона відірвала їм ніжки та вставила в них зубочистки. Іншого разу вона підстригла мене, поки я спав. Одного разу спустила шину своїй мамі, тому що вона не хотіла взяти нас у кіно. Їй було тоді близько семи. Востаннє, коли я чув про неї, вона ходила до психотерапевта і жила з бабусею і дідусем, бо мама не могла з нею впоратись. Кухня ресторану, середина найжвавішої ночі року. Щось пішло не так. Не пам'ятаю детальніше, що, але це була досить невелика невдача. Сушеф почав риком кричати на людей, потім простягнув голі руки до печі і вихопив звідти дві пекельно гарячі миски із супом. Жахливо обпік собі ними руки та викинув тарілки, до яких де-не-де прилипли шматочки його шкіри, у вікно. Він відразу ж заспокоївся, пішов з лінії, щоб забинтувати руки. Повернувся, щоб роздати всім завдання, а потім у якийсь момент просто розвернувся і пішов додому, нічого не сказавши. Повернувся через тиждень або два, розлучившись із дружиною. Жінка в автобусі одного разу накричала на мене, бо подумала, що я вкрав її коліна. Ти повернув їх, чоловіче? Ні, не повернув. Ну то маєш на те, що заслужив. Я був у барі, коли якісь хлопці посварилися. Агресора вигнали, а хлопець, з яким він влаштував бійку, пішов у бар і всі продовжили тусити. Я пішов на вулицю викурити цигарку, коли побачив, що хлопець, якого хотіли побити, теж вийшов за двері. Нападник чекав на дворі і одразу кинувся на нього. Чувак тут же засунув пальці в горло і вирвав на нього. Прямий захисний блювотний механізм. Хлопець, який намагався затіяти бійку, просто втік. Це одна з найдикіших речей, які я коли-небудь бачив. Багато років тому я з татом в центрі Едмонтона купував своїй дівчині сережки на Різдво в останню хвилину. Було мінус тридцять. Ми зупинилися в маленькій крамничці поруч, щоб взяти щось перекусити. Коли ми їли, я раптом помітив щось, що викликало здивування. Мій тато помітив вираз мого обличчя і запитав, чому я виглядаю таким збентеженим. Я сказав йому, що він обернувся і подивився сам. Там темношкірий чоловік з ростом десь сто дев'яносто три сантиметри. Голий босоніж ішов вулицею, розмахуючи своїм хоботом туди-сюди на морозному зимовому повітрі. Люди гнались за ним з ковдрами, намагаючись прикрити його, але він лише відмахнувся від них і продовжив свій гордий марш. Пізніше з газети я дізнався, що той чоловік щойно втратив роботу і в нього здали нерви. Всім щасливого Різдва! Моя вчителька алгебри була дуже розчарована нашим класом. Якось вона зі злості сильно вдарила себе по обличчю і прошепотіла. Це було приємно. Після чого вийшла за двері. У нас також був вчитель музики, який кинув у групу металевий пюпітер. Не думаю, що було приємно нас навчати.
Це був на пару років молодший за мене хлопець. Будучи малим, він снідав у школі, витріщався дітям в очі, а рукою розбивав пакетики з джемом і коробки з молоком. Коли ми подорослішали, він якимось чином знищив комп'ютер у комп'ютерній лабораторії. У сімнадцять він переїхав до бабусі й дідуся, оскільки батьки більше не могли з ним впоратись. Згодом він вбив їхнього кота кийком, а дідуся й бабусю побив до напівсмерті. Після цього вступив в перестрілку з поліцією. Вони застрелили його. Найбожевільніше те, як ми про це дізнались. Після дня, проведеного на озері, ми з друзями тусили в будинку друга. Навмання почали згадувати, яким дивним був цей засранець, стали припускати, що з ним може бути зараз. Це звучить як вигадка, але я клянусь Богом, посеред цієї розмови я бездумно гортав Фейсбук і випадково побачив у друга на сторінці посилання на GoFundMe, де збирали кошти на його похорон. Всі замовкли і відразу відчули себе лайном, бо сміялися над хлопцем, який, як ми тепер знали, помер. Це був наче знак Всесвіту перестати бути мудаками. Потім ми дізналися, як він загинув, і просто втратили дар мови. Звісно, після цього муки совісті трохи вгамувались, та ми все одно більше не сміялись та не обговорювали того чувака. Одного разу я відвозив у лікарню дитину, яка демонструвала насильницькі ідеї. Кішка, що жила в них вдома, народила кошенят. Він намагався втопити їх у раковині. Його батько природно дуже засмутився, тому він змив його інсулін в унітаз, сподіваючись, що він без нього помре. Хлопчику було п'ять. Проїжджаючи повз станцію приміської залізниці з обмеженням швидкості сорок кілометрів у тихий час доби, я побачив хлопця в рожевому трико та балетній пачці в тон, який виконував гімнастичні вправи на газоні. Гаразд, було не дуже дивно, поки він не зробив стійку на руках, розставивши ноги під кутом дев'яносто градусів у сторони, і не почав випорожнюватись із дірки в купальнику. На голові в нього також була діадема, а на обличчі вираз повної зосередженості. Я думав подзвонити в поліцію, поки не зрозумів, що поліцейська дільниця знаходиться зовсім поруч, тож просто поїхав своєю дорогою. Мав пацієнтку, яка сильно розсердилась і билась обличчям об підлогу. Вона фактично пірнала у підлогу, як у воду, але підлога була з лінолеуму. Першого разу заламав їй руки та прив'язав. Вона виглядала цілком нормальною, тож згодом я наказав розв'язати її. Вона зробила це знову. У неї не було психічних розладів. Вона розлютилась на свого чоловіка за те, що він мав коханку, тому вирішила максимально збільшити суму за лікування та спробувати таким чином обнулити їхні спільні банківські рахунки, перш ніж він її покине. Відредаговано. Хотів уточнити, що у жінки не було жодних психічних відхилень. Вона прийшла на звичайну та досить просту операцію. Наступного дня поводилась вже зовсім по-іншому. Очевидно, в той день вона дізналась про зраду чоловіка, або він сам їй сказав щось, я не знаю точно. Та можу сказати з певністю, що це була одна із найвражаючих і найсумніших подій, свідком яких я коли-небудь був.
Я повинен попередити вас, що це справді огидно. Читайте на свій страх і ризик, тому що минуло понад двадцять років, а це лайно досі переслідує мене. Я працював у диспансері при аптеці, до мене зайшла невисока літня жінка. Вона була розпатланою, від неї тхнуло гниллю, та поводилась жіночка дуже мило та ввічливо. Ми з фармацевтом хвилювалися, що вона не зможе сама прочитати інструкцію, тому я відвів її в кімнату, щоб пояснити, як приймати ліки, і якщо вона захоче, упорядкувати їй коробку з таблетками. Вона вислухала пояснення кожного рецепта, приємно усміхаючись. Я допоміг їй посортувати таблетки в коробці і домовився, що вона прийде наступного тижня для повторного призначення. Вона сказала: "Дякую, що допомогли мені. Ви такий добрий. Я думаю, ви заслуговуєте познайомитися з моїми друзями". Я запитав її, хто її друзі. Думав, що знаю їх, оскільки ми обслуговуємо більшість людей похилого віку в цьому районі. І тоді я дізнався джерело запаху. Вона задерла спідницю до верхньої частини правого стегна, відкриваючи велику покритою кіркою відкриту рану. Глибоку рану довжиною близько п'ять-сім сантиметрів, яка йшла вздовж стегна. Вона обережно просунула пальці в плоть і витягла двох земляних черв'яків з внутрішньої сторони ноги. Широко посміхнулася, назвала мені їхні імена – Стіві та Хенк, і підняла їх, щоб я роздивився. Мені довелося затиснути рот рукою, щоб не закричати і не вирвати. Потім я проявив свої найкращі акторські здібності, посміхнувся і сказав: "Приємно познайомитися з Хенком і Стіві". Мені знадобилося тридцять хвилин, щоб переконати її не садити Стіві та Хенка назад у ногу, і що вони будуть щасливіші в контейнері із землею. Після того, як ми пересадили її друзів у новий дім, жінка нарешті дозволила мені промити та перев'язати її рану. Після того, як вона пішла, я попросив соціальні служби зробити екстрений виклик, тому що ця пані явно потребувала нагляду та додаткової медичної допомоги. На щастя, наступного дня її перевели в будинок престарілих. Я не знаю, що сталося з Хенком і Стіві. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які божевільні речі ви бачили на власні очі. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!